Привіт, мої любі! З вами Юльця на кухні. Сьогодні я навчу вас смажити найсмачніші пісні пампушки. Рецепт простий та надзвичайно вдалий, адже пампушки надуваються, мов м'ячики, всередині ніжно-повітряні, а ззовні із хрумкою скориночкою. Мерщій до справи! Починати ми будемо із картоплі. Так-так, це наш секретний інгредієнт, котрий збереже пампухи свіжими та м'якими. Отож, дві картоплини я заливаю водою десь шістсот мілілітрів. Розрізаю її на менші шматки і ставлю варитись. Коли картопля готова, я добре виминаю її товкачиком з усією рідиною, що залишилась. Таким чином виходить ось таке рідесеньке пюре. З нього відливаю триста мілілітрів і залишаю охолоджуватись. Також для тіста нам знадобиться шістсот-шістсот п'ятдесят грам борошна, тридцять п'ять грам свіжих дріжджів, три четверті склянки цукру, пів чайної ложки солі, п'ятдесят мілілітрів олії, двісті мілілітрів теплої води. Воду одразу виливаю до глибокої миски. Туди ж розкришую дріжджі. Додаю кілька ложок цукру із загальної маси та кілька ложок борошна. Отримане вимішую добре вінчиком, розбиваючи грудочки. Залишаю активуватись на п'ять хвилин під кришкою. Тоді додаю залишок цукру, тепле картопляне пюре і одну склянку борошна із загальної маси. Знову вимішую вінчиком до однорідності. Це опара. Накриваю кришкою та залишаю підходити сорок хвилин на кухонному столі. Ось погляньте, наскільки опара підросла. Додаю сіль та потрошку всипаю просіяне борошно. Вимішую тісто. Додаю олію. Тут важливо не переборщити із борошном. Як тільки воно збирається в ось таку кулю, можна перекладати тісто на стільницю і вимішувати. Зверніть увагу, що тісто липке, але більше борошна не підсипаю. Натомість допомагаю собі вимішувати силіконовим шпателем, а також час від часу скроплюю стіл та руки олією. Тісто м'яке та дуже приємне. Вимішую хвилин десять. Під кінець трішки припилила поверхню борошном і зібрала тісто в кулю. Знову кладу до миски під кришку і залишаю підходити на столі приблизно годину. За цей час тісто збільшилось утричі. Легко скроплюю руки олією та розділяю його на дві частини. Розкачую одну у коло. Не потрібно розкачувати тонко, щонайменше сантиметр товщиною. Тоді різачком намічаю кола, викладаю начинку. Цього разу, до речі, використовую густий яблучний джем. Рецепт є у мене на каналі.
Тоді розділяю коло на дві частини і накриваю начинку. Час вирізати пампушки. Обов'язково роблю це тупою стороною, щоб краї добре зліпились. Перекладаю на дощечку, припилену борошном. Обережно, адже тісто досить липке. Ось таким способом вийшло сім пампушків. Із залишків тіста сформую ще. Вимішую його та розділяю на три частинки. Присипаю борошном одну частинку, кладу її на долоню, розпластую, кладу начинку, защипаю, мов вареник, а тоді збираю защіплений край у одну точку. Трошки прокручую та приплюскую. Саме цим защіпленим краєм викладаю на дощечку. Так продовжую виробляти і решту пампушків з другої частини тіста включно. Я смажу пампухи у фритюрі, тому наливаю туди олію та ставлю грітись до ста вісімдесяти градусів. Якщо у вас фритюру нема, скористайтесь широкою та високою пательнею. Коли олія прогрілась, закидаю пампушки. Смажу до глибокого золотисто-коричневого кольору, але не темного. Це по чотири-п'ять хвилин з кожної сторони. Якщо у вас пампушки, як і у мене, цього разу крутяться світлою стороною догори, притримуйте їх металевою чи дерев'яною ложкою. І от коли вони рівномірно просмажились, витягую їх на застелену пергаментом посудину. Поки одні смажаться, виробляю наступні. І так до закінчення тіста. Ця порція, до слова, є невеличка. Ну ось, мої пампушки усі готові. Один в один, кругленькі та рум'янобокі. Обов'язково присипаю їх цукровою пудрою. Ось такий святковий таріль стане окрасою вашого передріздвяного столу. Давайте ще поглянемо, що там всередині. А всередині просто хмаринка. Одним словом, не рецепт, а справжня знахідка. Вітаю вас, друзі, із прийдешнім Різдвом Христовим. Бажаю насамперед мирного неба та міцності духу. Бережіть себе, ми обов'язково переможемо. Ваша Юльця.